Як зробити так, щоб камін горів довго? Ось кілька порад, які допоможуть цього досягти. Обирайте правильні дрова, використовуйте тверді породи деревини, такі як дуб, бук або ясен. Вони горять довше і дають більше тепла, аніж м'які породи. Сушіть дрова. Вологі дрова горять погано і виділяють менше тепла. Переконайтеся, що ваші дрова висушені природнім шляхом протягом двох років та мають вологість не більше двадцяти відсотків. Закладайте дрова правильно, використовуйте метод оберненого багаття. Це коли грубші дрова кладуть знизу, а тонші зверху. Регулюйте потік повітря, налаштуйте шибер або заслінку, щоб забезпечити достатній потік повітря. При меншому потоці повітря дрова горітимуть повільно, а занадто великого потоку повітря дрова згорять надто швидко. Регулярно очищайте камін від золи та сажі. Це забезпечить регулярний потік повітря по камері та якісне горіння. Дотримуючись цих порад, ви зможете насолоджуватися теплом і затишком у вашому домі значно довше. А якщо виникли додаткові питання, звертайтеся до наших консультантів Pan Topkin.